Вітаю вас, шановні садівники та городники! Привіт вам з Одещини! Зараз я розповім, коли я планую копати часник, на які ознаки дивлюсь і які дні обираю за місячним календарем. Часник буде максимально міцний, великий, пікантний і соковитий, якщо вчасно його прибрати. Пересидить, може почати тріскатися, м'якнути, через що буде гірше зберігатися та втрачати свої смакові властивості. Не досидить, буде не такий великий і смачний, як міг би бути. Тому важливо зуміти не тільки виростити його, а й вчасно прибрати, щоб праця не пішла на нівець. Раніше, пам'ятає ще моя свекруха, завжди було заведено копати часник після Дня святих Петра і Павла з 12 липня, і можна було копати до Дня Іллі. Але нині вже ми відійшли від цієї традиції. Ви коли прибираєте озимий часник? У липні чи серпні? Ми, як правило, в першій половині липня, але іноді погода вносить свої корективи в наш звичайний огородний розпорядок і час збирання зсувається на початок місяця. У будь-якому разі я зазвичай орієнтуюся на зовнішній вигляд часнику, а не на кількість днів, які він там просидів у землі. І, на мій погляд, це найнадійніші орієнтири, бо часник сам розповідає, коли він максимально наситився, набрав масу, але не пересидив і не перезрів. Тож я завжди дивлюся на два вірних знаки, які дає мені рослина. Перший знак – я дивлюся на його коріння. Для цього я викопую дві головки у різних частинах грядки. Якщо коріння товсте, жорстке, то копати весь часник поки що зарано, потрібно почекати ще тиждень. У повністю дозрілого часнику коренева система стає дуже тонкою і м'якою. Корінці виглядають як білі ниточки, і він сам вже вискакує з землі дуже легко. Другий знак. Я дивлюсь на стебло. Обмацую стебло біля основи, над землею. Якщо воно пружне, таке жорстке, то рано ще копати. А якщо вже добре продавлюється, то сміливо можна викопувати і сушити в тіні, поки не висохне стебло. Ось і все.
Також можна перевірити зовнішню покривну оболонку біля головки, як робить ще моя свекруха. Якщо вона щільна і еластична, то часник ще варто потримати в ґрунті десь 3 дні. А якщо вона вже кошлатиться і тонка, то пора часник прибирати. Погано, якщо при спробі підчепити цю загальну оболонку зубчики розвалюються. Це означає, що зі збиранням запізнилося. Такий озимий часник буде складно зберігти довше, ніж до січня. Він буде сохнути і гнити. Це перевірено вже багато разів. У який день копати? У цьому я орієнтуюся на місячний календар. І вважаю, що зібраний у певні дні часник у майбутньому буде краще і довше зберігатися. Цього року я вже виділила у липні сприятливі дні для збирання озимого часнику. Їх доволі багато. Ось вони. 7, 8, 9 липня до 17 години, 17, 18, 19, 20 липня. Далі 22, 23 липня і 26, 27, 28, 29, 30 та 31 липня. Днів багато та можна обирати. Тож готуємось копати озимий часник. А ви коли плануєте його копати? Чи, може, вже прибрали? Бажаю всім гарних врожаїв часнику.